8 з гаком тисяч гривень зібрали школярі під час благодійного ярмарку в Оноківцях. Продавали й купували смаколики та вироби ручної роботи.
Ми дуже багато чого вже з'їли, попробували. Таке знаєш.
Дуже, дуже вкусно, дуже вкусно.
Дуже солодко, ну, типу, все таке.
Да,
Яка основна мета того, що ви купили? Ви дуже голодні чи все-таки хочеться допомогти?
Хочеться допомогти.
Розказуй, що купила.
Браслет.
Чому саме вирішила взяти браслетик?
Тому що він мені символює Україну.
Чому це важливо проводити такі заходи?
Ну, тому що воно допомагає ЗСУ і якось пришвидшує закінчення війни.
До благодійності охоче залучилася родина Гаврилів.
Привели в першу чергу наші діти,
Тому що вони навчаються в цій школі і дуже чудовий захід. Взагалі класна така ініціатива зібрати гроші на ЗСУ.
Ми також донатимо завжди на ЗСУ, але це буде додатковим якби нашим внеском в нашу перемогу.
Благодійний ярмарок влаштували до Всесвітнього дня миру, бо наразі це те, про що мріє кожен українець – про перемогу та мир Україні.
Все в нас, що робиться в нашій країні, це все заради миру, заради перемоги. І, звичайно, збір коштів для наших героїв, які наближають до нас мир, це найактуальніше. І ми вирішили зробити такий міні-ярмарочок з учнями Оноківського ліцею «Невицький замок», з працівниками креативно-мистецького комплексу «Вілет» і з працівниками ІРЦ, це інклюзивно-ресурсний центр, який знаходиться у нас тут на місці, і, звичайно, наші творчі волонтери.
Ну, вчителька сказала, що потрібно підготуватися, тому що гроші будуть йти на ЗСУ. Нашим воєнним потрібно більше грошей, а просто люди, якщо їм сказати, вони вряд ли будуть скидувати.
Так і пообідати можна.
Ну да, так вони і поїдять, і ще й на ЗСУ відправлять.
Як враження взагалі от від такої ідеї?
Ну, прикольно, давно нічого не було, зараз хоча б є щось веселе.
За розважальну програму відповідали творчі волонтери Ужгорода. Запросили на свято Янгола Миру і організували для школярів квест за донат.
Шановні нащадки і сміливих козаків, які відважно захищали рідну землю та здобували волю в бою. Знову підлий ворог не спить. Цього разу він викрав красуню україночку. Тож ваше завдання пройти всі випробування квесту, подолати ворога і звільнити полонянку. Бажаю всім успіху!
На мою думку, в Ужгороді дуже багато чого відбувається. Ужгород, можна сказати, навіть перенасичений подіями. А в місцевостях, от в ОТГ, то, що знаходиться трошки далі, це є недостатня кількість заходів. Діти, бачите, яка тут активність, як вони жваво, для них це потрібно.
Навіть який би час не був, а діти мають емоційно трошечки перенавантажитися від всіх реалій, які відбуваються. Це для них, я гадаю, дуже гарна така подія. І вони мають змогу прийняти участь для такої хорошої цілі – це допомогти нашим захисникам, зробити їм приємність.
Під час майстер-класів діти виготовили подарунки для воїнів. За зібрані кошти придбають футболки для військових, що перебувають на лікуванні в шпиталях міста. Візит до них запланований у День захисника 1 жовтня.